Доброго ранку вам. П'ятий канал, це пряме включення, прямий стрім. Нас дивляться багато людей, і ми хотіли б почути вашу позицію стосовно того, що вчора публікували лист з тим, що митрополит, власне, відмовляється пускати комісію до чоловічого монастиря і до всіх споруд. А митрополит Павло.
А чому? Митрополит Павло під домашнім арештом. Що він, бідний, може зробити? Народ не пускає, значить, народ комісії не довіряє. А що комісії не довіряє? Тому що владі не довіряє. А що владі не довіряє? Тому що влада беззаконні рішення приймає.
Угу. Ну, цей лист за підписом намісника, власне, бачили, тому на нього посилаюся.
Ну, так а куди він дінеться, як народ проти? Він же не може проти своїх віруючих, вони його утримують, вони його годують. І монахи, якщо його не підтримують, хто він буде? Генерал без армії.
Скажіть, а як тоді вчинити далі, якщо робота комісії заблокована?
Розпустити комісію і відмінити дурне рішення. Ви ж бачите, що війна, треба єднати народ, а влада розколює народ в тилу, в центрі, столиці. І не треба ніяких ворогів, не треба ніяких колаборантів. Влада сама нас настроює проти себе.
А якщо держава хоче повернути своє майно?
Воно їй не належало. Якщо держава хоче сказати, що вони рейдери і мародери, от. Вони користуються військовим станом, щоб забрати у чернечої громади, яка 1000 років цей храм і цю обитель утримує і будує, хоче забрати власність чернечої громади. Коли
Ну, це ж власність держави, це національний заповідник.
ні, це власність церкви і народу. Це церковна власність, церква від держави відділена.
Та ну як?
Держава ні копійки церкві не виділяє, держава пенсії, зарплатню священникам не платить.
Територія національного заповідника – це ж держава.
Чого вона лізе в церковні справи? Чого? Вона хоче приватизувати церкву. Єврейська національність не дає права думати пану президенту, що він може створити церкву. Для цього треба померти на хресті і на третій день воскреснути. От тоді ні Порошенко, ні Зеленський цього зробити не здужують. Так що вони багато на себе беруть.
Угу. Скажіть, як ви гадаєте, чи буде все це як розвиватися далі? Тому що все-таки ми говоримо про територію, яка належить національному заповіднику Києво-Печерська лавра, і на ній знаходяться споруди, десятки споруд, якими користуються ченці зараз.
Правильно, правильно. Радянська влада в 25-му році вишвирнула звідти ченців, захопила власність церкви, захопила власність монастирові. Пан Кравчук після перебудови видав закон про реституцію, по якому власникам, яких загарбала радянська влада, в тому числі церкви, мусить бути виконано, повернено майно. Іде виконання цього рішення. У всіх європейських країнах це зроблено, в тому числі і постсоціалістичних. У Чехії, в Угорщині, у Польщі. Все повернено, що соціалістична влада конфіскувала, в тому числі у церкві. Лише у нас не повернуто, тому що те, що тут відбувається, це є рудимент атеїстичної радянської ідеології.
Скажіть особисто про себе, чи ви щодня тут?
Ну, намагаюсь, намагаюсь, бо я не киянин.
Ви приїхали звідки, розкажіть?
Я приїхав з Вінничини.
Ви священником є, так?
Я не є священник, я лікар.
А, ви лікар є, але ви вірянин.
Я вірю в Бога, як і всі ви віримо, у нас 90% населення віруючих.
А ви є віряном УПЦ МП?
Так, бо я в цій церкві охрещений, в нього ходили мої предки. Чому я маю міняти віру на забаганку якогось політичного режиму, певно? Це нормально?
А хто вас змушує міняти віру?
Ну, нам же кажуть, переходьте до ПЦУ, переходьте до греко-католицької церкви, будь ласка, тільки не належте до тієї церкви, в якій ви охрещені. Це нормально?
Ні, дивіться, йде мова про те, щоб звільнити територію, які належать державі, а віру ніхто міняти не зможе.
Та ні, вони співають зовсім іншої пісні. Це територія і споруди державі не належить. Ще князь Ізяслав подарував цю гору Антонію Печерському. З того часу веде тяглість. Тяглість ця чернеча громада. І це належить монастиреві. Тут копійки не доклала ні держава, ні бюджети. Там, де вони докладають свої гроші, ви можете піти туди познімати. Там стіни валяться і дахи течуть, тому що вони розкрадають бюджетні кошти. А тут, де віддали монахам, все відроджено, монахи вкладають ті копійки, які віряни несуть у ці споруди, у ці храми. Вони їх розписали. Лише один іконостас ми застали від радянської влади. Один. Всі іконостаси, всі ікони, всі написані за часів 30 років, коли тут чернеча громада була.
Дякую вам, будемо рухатися далі, запитувати думку інших.
Дасть Богом.
Назвіться, будь ласка.
Владислав.
А прізвище можна?
А може ще номер паспорта?